Я дуже хотів знайти ціну двісті шістдесят вісім з половиною доларів за тисячу кубометрів газу. У підписаних контрактах я цієї ціни знайти не зміг. Я поясню цю позицію. Дуже важливо і, можливо, я вам зацитую буквально деякі статті контракту. Це стосується першої і другої статті контракту. Стаття контракту, доповнення, передбачає, що контракт від дві тисячі дев'ятого року продовжує діяти. Просто до нього застосовується коефіцієнт К, який в контракті є. Цей коефіцієнт має уточнюватись кожного станом на перше число кожного кварталу. Причому уточнення має відбуватися до десятого числа перш-, першого місяця кожного кварталу. Якщо оформлятись таке уточнення, має окремим доповненням, окремою угодою між РАО «Газпром» і «Нафтогазом України». Якщо з будь-яких причин узгодження коефіцієнту не відбулося, то застосовується коефіцієнт один. Це норми пункту першого підписаної угоди. Інакше кажучи, людською мовою, якщо не підписано домовленості, то діє чинна формула визначення ціни, яку ви добре знаєте від дві тисячі дев'ятого року. Більше того, з першого січня я за-, дозволю собі зачитати умову, при якій буде використовуватись коефіцієнт, бо це норма другого пункту. С первого января две тысячи четырнадцатого года в случае подписания дополнительных соглашений к контракту, упомянутых в пункте один настоящего соглашения. Тобто з першого січня, буквально через два тижні, застосування коефіцієнту, який дозволяє вийти на ціну двісті шістдесят вісім з половиною долара, можливо тільки за умови підписання спеціального контракту, спеціальної угоди. Звідси я роблю кілька важливих висновків. Якщо б сторони хотіли ввести нову ціну, то не, немає сенсу за два тижні, за тринадцять днів до Нового року говорити про якусь додаткову угоду. Але я, е, хочу зробити очевидним і другий висновок. Для мене очевидно, що українська сторона взяла на себе певні зобов'язання, які мають бути реалізовані до десятого січня дві тисячі чотирнадцятого року, для того, щоб був підписаний додатковий контракт, який дає змогу застосувати коефіцієнт з виходом на формулу ціни двісті шістдесят вісім з половиною доларів. А щоквартальне коригування встановлення коефіцієнту – це можливість постійно тримати на контролі українську владу і кожного кварталу викликати їх для узгодження коефіцієнту в Москву.